Щорічно у першу неділю листопада в Україні святкують День працівника соціальної сфери. Напередодні у п'ятницю 3 листопада працівників соціальної сфери Лозівщини з професійним святом привітали керівництво громади і району та народна депутатка України Юлія Світлична. Очільники дякували фахівцям соціальної сфери за роботу, проведену з початку повномасштабного вторгнення, за відданість своїй справі.
Ви себе дійсно з перших днів показали, що ми можемо робити, що ми єдині, і ті труднощі, які були, вони нікуди не ділись від вас, тому що ви завжди були там, де не зовсім гарно, там, де потрібна була ваша допомога. Це наші люди поважного віку, соціально незахищені верстви населення, і у вас роботи ще побільшало. На жаль, зарплати більше не стало, але роботи побільшало. Допомагаючи вже переселенцям, а в нас їх більше 12,5 тисяч. Включилися з перших днів в допомогу військовим. Ви знаєте, як ми тримали тут оборону з вами, і ви були першими помічниками Збройних сил України. І потім продовжили ще більшу роботу, взяли на себе великий тягар обслуговувати населення тимчасово переміщених. Ну і включилися, безумовно, вже у волонтерські справи. У нас амбітні з вами плани. Наша основна задача, да, з вами для того, щоб покращувати обслуговування нашого населення, те, яке потребує, звертається. Саме головне, що ми разом. І, безумовно, ми чекаємо перемогу, допомагаємо нашим Збройним силам України і будемо продовжувати до тих пір, поки не переможемо. Я в цьому впевнений. Сьогодні в цьому залі зібрались ті люди, які максимум віддали себе служінню народу, служінню людям. Я всіх вас вітаю з цим святом, бажаю саме головне перемоги. Сьогодні, мабуть, кожній сім'ї, кожній людині це на устах, це перемога.
Ми, безумовно, сьогодні дякуємо всім, хто заради нашого спокою і миру дає нам можливість проводити і ці заходи, і працювати. Надійний фронт, але потрібно працювати над тим, щоб був і надійний тил. І саме надійний тил у соціальній сфері організовуєте ви. Знаєте, соціальний працівник – це багатогранна професія. Ви маєте справу з усім контингентом. І до вас приходять люди не з гарними новинами, а завжди із проблемами. І ці проблеми перекладає зі своєї голови на вашу. Ваше завдання – витримати, зробити все для того, щоб полегшити страждання і біль, і надати комфорт. Але найголовніше, найкращий соціальний працівник – це не просто помічник, це друг. Друг, який знає проблеми, який може порадити, якого чекають, якому довіряють. Саме такими людьми є ви. У цій професії немає випадкових людей. Той, хто приходить, приходить по зову серця і залишається в цій професії на все життя. Я дякую вам за те, що ви не цураєтеся проблем. Від малечі, люди з особливими вадами, з проблемами з якимись, люди похилого віку. Багатий у вас контингент, але кожен з вас знає свій підхід до кожної людини. Знаєте, в 2018 році в Сполучених Штатах Америки провели таке опитування. І соціальні працівники були у топі, знаєте, якої якості, як фахівця? З найміцнішими нервами. Ви маєте ті якості, які притаманні тільки сильній людині. Честь, чесність, справедливість, турбота і найголовніше – любов, з якою ви ділитеся, здавалося, чужими людьми. Але по ітогу вони становляться частиною вашого життя. Дякую вам за вашу самовіддану працю, труд і ту любов, яку ви розділяєте на тих людей, які цього дійсно потребують. Щастя, здоров'я, наснаги. Хай та любов і енергія, яку ви віддаєте, до вас повертається достатком і величезним щастям. Бажаю, щоб ваші подопічні дякували вам від щирого серця і завжди зустрічали вас із посмішкою.
Під час воєнного стану в країні соціальні установи Лозівщини оперативно організовували свою роботу, надавали психологічну та гуманітарну допомогу потребуючим, підтримували військових, а також реєстрували, розселяли, надавали посильну допомогу переселенцям, які прибували до Лозівської громади. Найкращих працівників соціальної сфери, ветеранів соціальної праці нагородили грамотами, подяками та цінними подарунками. Для всіх присутніх у залі звучали музичні номери у виконанні творчих колективів Лозівщини.